У Шосткинському районі вибухотехніки поліції знищили керовану авіабомбу росіян. До поліції на лінію 102 надійшло повідомлення про авіаційну бомбу, яка впала на поле неподалік від села на Середино-Будщині та не вибухнула. Прибувши на місце, піротехніки здалеку посеред незасіяного поля помітили великий сірий циліндричний предмет. Це виявилась керована авіаційна бомба фугасної дії. Саме таких у росіян багато, і останнім часом вони їх активно застосовують для нанесення ударів по Україні. Після падіння на поле від удару об поверхню з бомби зірвало навісний механізм у вигляді крил. Вона проорала землю та, не вибухнувши, зупинилась. У зв'язку з тим, що наземний підрив такого потужного вибухонебезпечного предмета призведе до розльоту її уламків на сотні метрів, піротехніки прийняли рішення підривати її, заглибивши у ґрунт. Для цього механізованим способом було вирито глибоку траншею, трактором стягнули туди бомбу і знищили її за допомогою накладного заряду вибухівки шляхом електропідриву. Після вибуху у ґрунті виникла вирва діаметром 12 метрів і глибиною близько 5 метрів. Її вже загорнули, і тепер люди та сільгосптехніка можуть працювати на полі безпечно, продовжуючи посівну. Поліція нагадує громадянам про необхідність бути надзвичайно обережними при виявленні боєприпасів, що не спрацювали. Пам'ятайте, таких вибухонебезпечних предметів не можна навіть торкатись, а не те, що проводити з ними будь-які маніпуляції. У випадку виявлення снарядів, мін, гранат, ракет чи їх елементів, а також будь-яких інших вибухонебезпечних предметів, прохання повідомляти поліцію за телефоном 102, військових, ДСНС або органи місцевої влади.